Це дуже великий кіт в мішку. Це не то, що кіт в мішку, це, ну, а, я б навіть не підходив би і не сідав би в цей автомобіль. Друзі, ну це ж просто фарш, а не автомобіль.
Автомобіль був пошкоджений по передній та по задній частині, тобто попав так званий бутерброд.
Я їм знайшов інший варіант з меншими пошкодженнями. Пробігу всього-навсього три тисячі миль у нас. Я цей автомобіль люблю за його шикарний, не побоюсь цього слова, салон.
Зверніть увагу на цей бік. Тут пошкоджена повністю задня четверть, пошкоджені задні двері. Бачимо, що автомобіль повело цілісність його кузова. Про заднє колесо ми взагалі мовчимо, подивіться, тут просто нічого навіть сказати.
На виході ми матимемо автомобіль з мінімальним пробігом, свіжий по роках, в дуже цікавій комплектації.
Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія ОТС Logistics. І сьогодні ми будемо говорити про найцікавіші автомобілі, які ми придбали в лютому місяці, і порівняємо автомобілі, які ми придбали, з ринком України. І, друзі, ви будете і здивовані, і шоковані одночасно. А ми починаємо! І перший автомобіль в сьогоднішньому топі – це буде електромобіль, який ми привозили вже не один раз, але сьогодні ми вам покажемо, а також порівняємо з ринком України. Це автомобіль KIA EV шість, про який нам зараз розповість Ілля. Ну що, Ілля, давай розкажемо нашим глядачам автомобіль, який ми придбали, а потім порівняємо з ринком України.
Був у мене запит конкретно на електромобілі. Клієнти самі мені скинули, до речі, даний варіант автомобіля, але той, що вони скинули, він не підходив безпосередньо по, по певним документам. Я їм знайшов інший варіант з меншими пошкодженнями. Пробігу всього-навсього три тисячі миль у нас. Угу. Автомобіль купили на аукціоні за двадцять одну дев'ятсот. Це дуже гарна ціна. А чому саме цей автомобіль? Тому що це преміум сегмент на сьогоднішній день. У автомобіля запас ходу порядка п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
До того ж, це в нас комплектація GTline.
Мінімальна комплектація максимально GTline. Мінімальне пошкодження по задній частині, поміняти ляду, трохи там з бампером погратися, і ці накладки всі ми або купимо, або вони будуть в автомобілі. Я цей автомобіль люблю за його шикарний, не побоюсь цього слова, салон. Сидіння з алькантари. Стелю також можна або перетягнути, або GTline, здається, вона також іде з алькантари. Ще раз повторюсь, три тисячі пробігу. Ну, це новий автомобіль з мінімальними пошкодженнями.
До того ж, автомобіля безпека не спрацювала, хоч ми такий автомобіль вже й відновлювали, якщо ми говоримо саме про безпеку. У нас тут і буде адаптивний круїз-контроль, і шкіряне мультикермо, звісно, буде і підігрів, і електропривод. Це все в нас, якби, скажімо так, от по номіналу. У нас два екрани, один приборна панель, інший мультимедіа, також там і клімат, і все, що потрібно, також дуже гарно виглядає амбієнт підсвічування. Отже, цей автомобіль ми придбали для клієнта за двадцять одну тисячу дев'ятсот доларів.
Яка вартість під ключ в Україні?
Вартість під ключ в Україні даного автомобіля двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять доларів.
Це вже з сертифікацією та постановкою на облік без пенсійного фонду, адже у нас електромобілі не розмитнюються, а також не розповсюджується пенсійний збір. Отже, ми зафіксували, що у нас ціна під ключ двадцять сім вісімсот шістдесят п'ять доларів, плюс ремонт, якого там, скажімо так, небагато. Давайте ж порівняємо з ринком України.
Якщо ми з вами відкриємо зараз AUTO.RIA, в Україні продається всього-навсього двадцять два автомобілі. Саме перший двадцять дві вісімсот – це автомобіль під відновлення. Чесно, навіть відкривати не хочу, тому що шістдесят одна тисяча пробігу і стан у нього, ну, прямо аж незадовільний. Інший.
Кому цікаво, можете потім відкрити, подивитись KIA E V шість саме.
Інший такий самий, також іде під відновлення і комплектація явно не та, така, як у нас. Цілий автомобіль знайшли, тридцять дві дев'ятсот. Давайте подивимося, який він був на аукціоні.
Вон написано без торгу. <laughs> Хто шукає шару, вона вже тут. Ну давайте ж подивимось, що там за шара така. У нас автомобіль дві тисячі двадцять другого року, тридцять дві тисячі дев'ятсот доларів зараз він продається за цією ціною. Це далеко не комплектація GTline. А, і давайте ж зараз швиденько його погортаємо, подивимося, чи він хоч цілий. А, ну, наскільки я, скажімо так, от переглядаю, то зараз він якби, а, нібито відновлений. Давайте ж подивимося, що з ним було в Штатах і яким його купували.
Купили даний автомобіль на аукціоні за чотирнадцять тисяч сто доларів. Бачу сразу, що невідомо якийсь продавець продавав, тобто можуть бути вже проблеми, або навіть і кукла може бути. Пошкодження бачу по ходовій, а в нас і ззаду і батарея знаходиться, і так далі, і так далі. Дуже багато агрегатів важливих.
Ого, тільки подивіться.
Пошкодження автомобіля, він, я так розумію, був або перевернутий, або ще щось лежав на боку. Тобто капот, дві двері, там і стойка. Ніякої геометрії вже автомобіля не залишилось. Тобто я б такий автомобіль навіть і не проглядав для своїх клієнтів.
І до того, що придбали за чотирнадцять тисяч сто доларів, мені здається, це навіть дорого для такого автомобіля. Адже, я наскільки пам'ятаю, ми купували вже такі автомобілі, знову ж таки, за меншу ціну і з меншими пошкодженнями. А ще до того ж безпека спрацювала, і питання, чи її відновили, і це комплектація у нас Light, а не GTline, тобто це, скажімо так, трішки нижча комплектація, аніж даний автомобіль.
Це базова комплектація.
І тепер давайте порівняємо. двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять доларів став наш автомобіль для нашого клієнта без ремонту. Ремонту там не так багато. І в той час перша ціна в Україні – це тридцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Тобто ми бачимо вже відразу і фінансову вигоду, і вигоду в стані автомобіля. Добре, давайте зараз відкриємо наступний автомобіль, для того, щоб ви не казали, що ми там якось придираємось до автомобілів. Будь ласка. Наступний автомобіль також тридцять три тисячі п'ятсот євро або ж тридцять шість тисяч доларів. Так, тут пробіг усього дві тисячі кілометрів, нібито непогано. Давай подивимося, чи він у нас е, взагалі хоч цілий.
Ну, я бачу по фотографіям, що даний автомобіль, так, він уже відремонтований йде, в автомобіля повний привід, ну, комплектація також не GTline, а якась звичайна.
Давайте ж відкриємо, який він у нас був на аукціоні.
Комплектація в нього середня. Пошкодження по задній частині ми бачимо. Пошкодження, скажу, дуже сильне. Автомобіля повинні були замінити і ляду, і заднє праве крило, і, можливо, тут якісь, скажімо так, рихтувальні роботи і зліва повинні були бути. Я би також не радив даний автомобіль. Хоча він заводиться, їде і продавала страхова компанія.
Ну, тут уже, скажімо так, хоч є два плюси, але все ж таки, дане пошкодження доволі таки вагоме, і тут питання, як його відновили і чи можна бути впевненим в даному автомобілі. Залишається відкрите. Знову ж таки, якщо ми зараз повернемось на AUTO.RIA, він продається за тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят євро, ну або ж тридцять шість тисяч доларів. Тут же в залежності від того, як там власник, скажімо так, от поставив ціну, чи це в доларах, чи це в євро, але все ж таки в середньому це тридцять п'ять тисяч доларів а, низ ринку України на KIA E V шість. В нашому випадку двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять доларів плюс пробігу всього три тисячі милі, і клієнт буде знати, як буде відновлений його автомобіль вже завідомо з мінімальними пошкодженнями. А ми йдемо далі. І наступний автомобіль – це в нас Ford Escape в комплектації S E L дві тисячі двадцять другого року, про який нам зараз розповість Олег.
Звернувся до нас клієнт, їздив перед цим також на Форду, але попередньої моделі захотів собі більш свіжіший. Тобто ті, що пішли вже з двадцятого року, знайшли для нього Ford Escape, автомобіль дві тисячі двадцять другого року в білому кольорі в комплектації S E L, тобто вже на шкіряному салоні. В автомобіля передні пошкодження. Я б не сказав, що тут щось критичне, тобто все навісне, це бампер, решітка, фара, крило, трошки підмяло капот. Є над чим попрацювати, але все це зробиться без жодних проблем. Також спрацювала безпека, це все відновиться на нашому профільному ес те о. Відповідно, ми маємо електропривід сидінь, шкіряний салон, адаптивний круїз, двозонний клімат, підігріви сидінь, тобто все, все, що потрібно для, скажімо так, комфортної їзди, комфортного користування автомобіля. Автомобіль придбали за шість тисяч сімсот доларів і під ключ вже клієнту з ремонтом такий варіант виходить двадцять одну тисячу доларів. Що ми отримуємо за двадцять одну тисячу доларів? Це бензин один і п'ять двигун, повний привід і двадцять сім тисяч миль пробігу, тобто там трошки більше сорока тисяч. Порівнюючи з нашим ринком, AUTO.RIA, ось ми вибрали двадцять другий рік від дешевих до дорогих. Це ми пропускаємо, тут недороблений автомобіль з пошкодженнями і маємо перший найдешевший вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Відкриваємо цей автомобіль.
Що ми бачимо? Автомобіль. Також двадцять другий рік, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят продають у нас. Візуально гарненький автомобіль, цілий.
Але це комплектація.
Але, да, я до цього не дійшов. Комплектація ес е, тобто слабіша, вона йде на текстильному салоні, без ряду функцій, які є в нашого автомобіля. Давайте ж подивимося, який автомобіль був до цього. Автомобіль був пошкоджений по передній та по задній частині, тобто попав так званий бутерброд. Бачимо ось теж попереду заділи радіатори, і фари, і капот, і по задній частині також тут і ляда, і бампер, фонарі задні відсутні, тобто все мінялось.
А давай подивимось крила, може геометрія ще там пішла трішки. Бо в мене є таке от,
Зараз подивимось, тут наче нічого.
нібито, нібито й непогано, а тут от є питання, он бачиш залом біля заливної горловини. От якраз таки дуже на це схоже.
Да, трошки, трошки є, що і пішло.
Пошкодження тут явно не мінімальні, так, звісно, це там середня тяжкість, ближче, скажімо так, не критичні, але все ж таки це ті автомобілі, які ми не розглядаємо для наших клієнтів. Хоч в даному випадку також була не спрацьована безпека, але знову ж таки, а, неспрацьовану безпеку здебільшого беруть люди якраз таки от там на перепродаж, щоб казати, тут ціла безпека. Але якщо вона якісно відновлена, потім безпроблемно вона спрацьовує, знову ж таки, раптом що. І якщо ми зараз відкриємо далі AUTO.RIA, там буде знову ж таки і двадцять одна тисяча доларів, і двадцять дві тисячі доларів. Живих варіантів просто немає. Давай зараз відкриємо ще один, просто так от поверху ринку. Також повний привід, шість тисяч кілометрів пробігу нібито, і двадцять одну тисячу доларів коштує автомобіль. Це зараз уже по наявності. Знову ж таки, це комплектація ес е, це не ес ел. А в нас була задача саме знайти комплектацію ес ел.
Так, це е, також, грубо кажучи, е, середня комплектація на текстильному салоні, така, як і попередній автомобіль. І знову ж таки ми бачимо е, досить такі, ну, немаленькі пошкодження по передній частині, е, сильніші за ті, що були у нашого автомобіля. Е, і плюс спрацьована також безпека, тобто і кермо, і штора, і сидіння. Е, відповідно, маючи за двадцять одну тисячу автомобіль на текстильному салоні з сильнішими пошкодженнями, або наш варіант за ті самі гроші, але це вже в кращій набагато комплектації з меншим ударом.
І питання, чи відновлена тут безпека, залишається відкритим. Як це все відновлено, також залишається відкритим. І немає жодної комплектації ес ел на AUTO.RIA. Ось тому і варто собі замовляти автомобілі зі США, адже ми отримуємо по а, низу ринку саме комплектацію ес ел. І якщо ми говоримо взагалі про Ford Escape, так, це буде там орієнтовно середина ринку, але знову ж таки базову комплектацію, середню і перед максимальну комплектацію не варто порівнювати саме з точки зору фінансової.
А ми йдемо далі. Друзі, ну і не забудьте ж поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А зараз ми переходимо до Mazda C X п'ять в комплектації Preferred дві тисячі двадцять третього року.
Звернувся до нас клієнт з таким запитом, як Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років випуску, це вже в самому останньому кузові. Знайшли для нього дуже класний автомобіль дві тисячі двадцять третього року в такому класному кольорі кузова з невеликими пошкодженнями. Пошкодження в нас всього тут по правій передній частині. Бампер будемо відновлювати, капот також. Під заміну буде фара, крило. Також потрібно буде ще попрацювати з ходовою частиною та підрихтувати ці праві передні двері. Дуже цікавий в автомобіля колір салону. Він червона шкіра. Дуже гарна також в автомобіля комплектація. Саме головне, що з цікавого, його пробіг всього шістнадцять тисяч сто миль. Це десь порядка двадцять одна — двадцять дві тисячі кілометрів. Без врахування ремонту цей автомобіль виходить двадцять три тисячі доларів. Ремонту тут буде орієнтовно три-три з половиною. Тобто <clears throat> на виході ми матимемо автомобіль з мінімальним пробігом, свіжий по роках, в дуже цікавій комплектації, гарній, порядка двадцять шість — двадцять шість з половиною тисяч доларів.
Це у нас комплектація Preferred, вважається як середня, але червоний шкіряний салон просто щось. А, мені дуже подобаються яскраві автомобілі та яскраві салони. Якщо ми зараз відкриємо AUTO.RIA, ринок України, і саме автомобіль дві тисячі двадцять другого року в нас по табличці, а двадцять третього він йде якби модельно, скажімо так. Вони взагалі почали своє виробництво саме з дві тисячі двадцять другого року. То низ ринку України буде двадцять сім з половиною тисяч доларів. І далі пішли, скажімо так, от автомобілі все дорожче і дорожче. Якщо ми відкриваємо саме комплектацію Preferred, або ж вона ще іноді називається Carbon Edition, це коли у нас є невеличкий антихром саме по автомобілю. Ми отримуємо двадцять сім тисяч дев'ятсот доларів. До речі, зараз вже ціна трішки знизилася. Ще вчора, буквально, коли ми переглядали, він коштував двадцять вісім з половиною тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. І так, в даному автомобілі у нас також іде червоний шкіряний салон. Але ж, друзі, давайте подивимось, що з ним було в США.
Якщо ми відкриємо історію цього автомобіля, який був проданий в США, ми бачимо досить великі пошкодження по правій стороні, вся права сторона, зам'яті двері. Основне пошкодження в нього передня частина, просто подивіться, тут вона розбита повністю. Підсилювач бампера, можна сказати, залетів туди, ну, відсік двигуна. Спрацювала безпека, це штори, кермо, сидіння.
Зараз переглянемо. Дивіться, як сильно в-, пройшовся удар по передній частині автомобіля.
Ти там двигун бачиш? Ні, і я не бачу. Оце от можна сказати просто про цей автомобіль. Ну, здебільшого, я лаконічний, скажімо так, от в виразах про автомобілі, тобто, ну, тут так, тут доволі таки вагомі. Друзі, ну це ж просто фарш, а не автомобіль. Ну от ви подивіться, вся передня частина ми міняємо, мені здається, там лонжерони нас не їх нічого від них не залишилося. До двигуна там сто відсотків дістали. А той самий підсилювач бампера, ну він просто як от, як, як макаронина так скрутився і все. У нас, ну, приборка є, да, <laughs> дуже добре, про який заводиться.
Ну, зрозуміло, що він не заводиться.
Взагалі чудо, що його відновили. І от тут в даному випадку справді чудо. А ви подивіться, там дверцята заміна, крила заміна. Хоча, можливо, ліве, та ні, все одно воно пішло. А в нас е, питання ще з таким пошкодженням, чи не пішла геометрія кузова, а мені здається, що все ж таки вона пішла, бо, он, бачите, е, зверху е, на криші є залом. І ви уявіть, що з силовою частиною автомобіля. Ну, це прямо фарш. І його купили за дві тисячі чотириста двадцять п'ять доларів. Там намальованих дві милі, по факту, то, от, знову ж таки, брати автомобілі, які в нас не заводяться, а дуже небезпечно, адже може бути дуже великий пробіг. Знову ж таки, так, тут у нас двадцять другий рік, і, можливо, він там поїздив свій там рік-два, і можна невеликий пробіг накатати, але знову ж, ну, хто знає, як експлуатувався даний автомобіль. І от такі автомобілі брати, це дуже великий кіт в мішку. Це не то, що кіт в мішку, це, ну, а, я б навіть не підходив би і не сідав би в цей автомобіль, не те, що його купувати. І знову ж таки, якщо ми порівняємо наш автомобіль з прогнозованим ремонтом, повинен вийти орієнтовно двадцять шість тисяч доларів, а тут зараз його продають за двадцять сім дев'ятсот. Давайте зараз відкриємо а, опис автомобіля, що там нам напишуть. Пробіг від продавця тридцять тисяч кілометрів, знову ж таки, він може бути намальований і немає навіть ніякого опису, адже в нас тут всі коментарі просто лишні. Друзі, ось чому потрібно собі приганяти автомобіль і бути впевненим, на чому ти їздиш. А ми йдемо далі. І останнє в сьогоднішньому випуску це у нас буде Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року Long Range, про яку нам зараз розповість Сергій.
Так, звернувся клієнт, хотів привезти електромобіль. На вибір у нього було або Nissan Leaf, або Chevrolet Bolt, або ж Tesla. Звичайно ж, наш вибір пав на Tesla. І не просто на Tesla, а на Tesla Model Y. Автомобіль двадцять другий рік, вісімдесят кіловат батарея, автомобіль в чудовому білому кольорі, по автомобілю мінімальне пошкодження по боковій частині. Пробігу даного автомобіля, як бачимо, двадцять шість тисяч миль всього-навсього. Давайте ж подивимось на його стан. В автомобіля по правій стороні пасажирській він взагалі в ідеальному стані. Пошкодження прийшлось на лівий бік. Під заміну буде всього-навсього двоє дверей.
та, можливо, диск і один рычаг з підвіски, що займе мінімальний термін ремонту, мінімальні затрати, автомобіль буде в ідеальному стані. Як бачимо, з інших боків автомобіль все добре. В салоні спрацювала подушка безпеки, яка відновиться на нашому профільному сервісі абсолютно без всяких проблем. Даний автомобіль в, з таким пробігом – це просто знахідка.
Ну і давайте ж поговоримо про фінансову складову. Ми придбали цей автомобіль
За вісімнадцять тисяч сто доларів на аукціоні. І під ключ цей автомобіль в Україні вийде в бюджет двадцять п'ять тисяч доларів. Що дуже.
це без ремонту, з постановкою на облік. А, ну, звісно, з доставкою, постановкою на облік, тобто повністю все без ремонту. А скільки орієнтовно ви заклали сюди ремонту?
По даному автомобілю заклали ремонт не більше двох тисяч доларів. Це з урахуванням заміни запчастин на оригінальні, повного відновлення та безпеки автомобіля.
Ну і давайте ж порівняємо з ринком України, адже за останній рік їх навезли стільки, що на перший погляд це повинно бути, скажімо так, от щось десь орієнтовно всередину ринку.
Давайте відкриємо AUTO.RIA. Як бачимо, автомобілів на AUTO.RIA досить багато. І давайте подивимось ціленькі варіанти, наприклад, отакий автомобіль. Виглядає досить непогано.
Наскільки я розумію, це перший автомобіль, саме цілий, який можна зараз придбати. І якраз таки ціна солодка двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, на перший погляд, казалось би. І вже автомобіль на обліку.
Так, дивимось на фото, автомобіль продають в гарному стані. І давайте звернемо увагу на пробіг даного автомобіля і на те, який стан його був в США. Дивіться, пробіг по даному автомобілю вказано сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів одинадцять місяців тому. На сьогодні ж продавець сказав сто тридцять тисяч кілометрів.
десять тисяч кілометрів за рік проїхати – це нормально, але не на автомобілі дві тисячі двадцять першого року і вже сто тридцять тисяч кілометрів. Тобто, уявіть собі, за три роки вже, а, я не знаю, може на ньому таксували. <laughs> Можливо, до речі, в США якраз таки таксували. Давай же ж подивимося, що з ним було в США. Ну, якщо великий пробіг, то може пошкодження були мінімальні?
Давайте подивимось, дуже цікаво, що було з даним автомобілем. Даний автомобіль в США був саме в такому стані. Подивіться, це ж просто жах. В нього пошкоджена передня частина, майже вся. В нього поведені лонжерони. Судячи з фото, пошкодження зайшло на дах, пошкоджено лобове скло, стійка, двері. Це просто жах. Безпека спрацювала вся, повністю.
Питання, чи її відновлювали, чи просто заглушили. Тобто, давай позаду подивимось, чи щось там було, чи ні. Ну, нібито позаду все непогано, але знову ж таки сімдесят чотири милі пробігу тоді було. Я ж кажу, це можливо, автомобіль там був таксі. Залишається питання, яка історія в цього автомобіля, і його придбали за одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Навряд чи б я собі хотів такий автомобіль. Добре, це в нас перший автомобіль, скажімо так, от цілий в Україні. Перша ціна.
Давайте подивимось наступний автомобіль.
Давайте подивимося, для прикладу, такий варіант. В Україні стоїть по ціні двадцять вісім тисяч, і на перший погляд це дуже хороший автомобіль. Судячи з фотографій, цілий автомобіль в ідеальному стані, як вказав продавець в описі автомобіля.
п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Давайте ж подивимося, що з ним було в США. Ну, на перший погляд, непоганий. Виграшна ставка, дивіться, чотирнадцять тисяч сімсот доларів. І пробігу тридцять чотири тридцять п'ять тисяч миль. Ну,
На перший погляд хороший автомобіль, але ж давайте подивимося з інших боків. З цього боку він також цікавий. Але ж зверніть увагу на цей бік. Тут пошкоджена повністю задня четверть, пошкоджені задні двері. Бачимо, що автомобіль повело цілісність його кузова. Про заднє колесо ми взагалі мовчимо, подивіться, тут просто нічого навіть сказати. Його вирвало з автомобіля.
а ще ж давайте не забувати про те, що там у нас позаду знаходиться двигун, який може бути пошкодженим. Також на сто відсотків заміна не те, що четверті, а можливо навіть і повністю всієї задньої частини, адже це далеко не мінімальне пошкодження і навіть не середнє. Це можна справді казати, що це тотальний автомобіль. Незважаючи на те, що Tesla – це в нас автомобіль, можна сказати, майже рамний, де в нас в основі кузова йде батарея, де, де батарея виступає знову ж таки в вигляді а, силової частини, але ну це явно не мінімальне пошкодження. І такий автомобіль точно ми б не рекомендували, навіть не розглядали б для наших клієнтів. І знову ж таки, давайте порівняємо пошкодження у нас задньої правої частини даного автомобіля і відкриємо наш автомобіль. І от ви бачите пошкодження того автомобіля і зараз ті, які в нас. Насправді, ну, це мінімальне. Так, потрібно буде приділити невеличку увагу саме по а, арці, але це явно не заміна всієї четверті. Добре, два автомобілі ми вже пройшли. Давайте вам так наостанок ще третій автомобіль відкриємо. А, наступний, який тільки можна взяти по найнижчій ціні в Україні. Знову ж таки, ми записуємо цей автомобіль на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви переглядаєте цей ролик через три-чотири місяці, трішки інша ситуація на ринку може бути. Отже, двадцять вісім тисяч чотириста доларів. Нібито також там чотириста доларів всього у нас різниця. А в нас дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль цілий, на номерах, все дуже добре. Давайте ж відкриємо на аукціоні.
Як бачите, на перший погляд автомобіль вроді би в хорошому стані, зауважень в нього немає, але ж якщо відкрити наступні фотографії, то бачимо, що автомобіля дуже серйозно пошкоджена задня частина.
Знову ж таки, порушена геометрія, це те, що ми можемо побачити по зазорам заднього правої дверцяти, також по низу. Дві дверцяти, як бачите, у нас також вони пошкоджені. Колесо в нас стоїть нахилено. Питання, знову ж таки, до двигуна, що, можливо, до нього достало, або ж там може бути пошкодження. У нас задня частина вирізана під кришкою багажника. От зверніть увагу, що в нас там просто немає, скажімо так, от задньої панелі. От, як ви зараз це можете побачити. У нас немає задньої панелі, немає підсилювача бампера. Питання щодо а, геометрії кузова.
Також хотів би зауважити, в автомобіля, окрім цього, ще повністю пошкоджена права сторона автомобіля. Дві двері будуть під заміну. Як бачимо, повело геометрію, це просто жах. Як такі автомобілі взагалі можна розглядати до купівлі?
І його придбали за п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів.
Це просто жах.
Безпека спрацювала. Питання, як вона відновлювалась, чи взагалі вона відновлювалась. Дверцята, чи їх міняли, чи все ж таки шпаклювали. Враховуючи те, що Тесла у нас алюмінієва, тут залишається тільки, знову ж таки, там, от мені здається, гадалка більше правди скаже, аніж продавець, коли буде її продавати.
Також в даному автомобілі хотів би зауважити, ще до моменту купівлі було вказано пошкодження undercarriage. Це говорить про те, що автомобіль був вдарений знизу. А як ми знаємо, знизу знаходиться саме основне серце автомобіля – це його батарея. І тепер, які станції батареї, для нас повна загадка.
Тому за сьогодні вже четверте підтвердження, чому варто все ж таки собі замовляти автомобіль зі США, а не купувати на ринку України. Тому що, знову ж таки, гарні автомобілі навіть до AUTO.RIA не доходять. Вони залишаються або в сім'ї, або розходяться по друзям. І для того, щоб автомобіль потрапив на AUTO.RIA, це повинно бути, ну, щось. І це буде або верх ринку України, або такі от автомобілі. Ну а на цьому будемо завершувати наш випуск. Ви тільки що побачили, що у нас продається на AUTO.RIA, що ми придбали для наших клієнтів і чому все ж таки варто собі замовити автомобіль зі США. Нагадую, наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. У нас є автомобілі як по наявності, так ви можете замовити собі майже будь-який автомобіль, як зі Штатів, так і новенький електромобіль. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть, як вам такий формат відео.